Всякому місту звичай і права, всяке тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло, я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Панський Петро для чинів три кутки, Федір купець обдорити предки. Той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює, візьми перевір Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, сей іноземних заводить телят, ті на ловецтво готують собак, Всих дім, як вулик, годе гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум, лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, З диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені? Знаю. Що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, мужик то чи цар, все пожере, як солому, пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь? Той, в кого совість, як чистий кришталь.